Балакай з нами.
Можна каску скинути?
Ні, ні, брат. Не стріляй!
Сильно болить.
Не стріляй.
Сильно болить, хлопці. Було побрало.
Потерпи. В тебе діти є?
У мене є, ну в мене серце слабе, від болі може стати. Дайте обезбол якогось.
Ти маєш заради дітей вийти. Рухаємося далі, братан, терпи.
Страшно, постійно, всім страшно. Це є наш інстинкт самозбереження, він, коли треба, підказує, що зробити. Я проходжу службу в добровольчому батальйоні «Сонечко», який підпорядковується Головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Звати мене Олександр, мені двадцять дев'ять років. Зараз після поранення в мене є певні е, проблеми по здоров'ю, де я можу в якихось бойових участвувати, а в якихось, де великі дистанції, велика фізнагрузка, типу, я в них якби не приймаю участі. Перший рік в основному це були диверсії, розвідка, от, ну і, звичайно, звичайні там якісь окопні штурми. До двадцять четвертого я не проходив строкової служби там у війську, от, не був ні на контракті, я просто проходив там спеціальну військову підготовку. двадцять четвертого я завіз дружину до кордону, тому що я не знав, що буде відбуватися далі. На кордоні жінка просто пішки перейшла от, там до родичів в Польщу, та ми вирушили четверо на Київ. Один із хлопців знав побратимів своїх ще з АТО і запропонував поїхати на Київ, тому що добровольчий батальйон «Сонечко» вже на той момент був в Києві. Це був абсолютно такий підрозділ повстанців, добровольців, патріотів. В Києві в основному це була диверсійна робота і розвідувальна робота. От, це першочергова проблема була з цими славнозвісними колонами, які стояли кілометрові на під'їзді до Києва. Один із напрямків, на якому ми працювали, це Лютіж, Ірпінь і Буча. В основному ми там займалися в лісі розвідувальною роботою. Бувало, що навіть пересікалися з розвідувальними групами противника. По нашим інструкціям, по яким ми там діяли, типу, якби вступати в контакт, типу, коли ми в розвідці, типу, ми не можемо. То ми там з першого контакту можемо знищити ворога, ми в такий контакт вступали. Якщо в нас були рівні сили або навпаки їхні сили були більші наші, наша задача була першочергова добути якісь розвіддані. Після того ми вже займалися більш тяжкою роботою, після того, як отримали якісь певні навички по диверсіям, підривним роботам і всякого роду іншої роботи. От, тоді вже ми виходили безпосередньо для того, щоб там поохотитись на якісь БТРи, танки. Тоді дуже важлива була бронетехніка. Потрібно було зайти в тил ворога, яким-то чином взяти техніку робочу і повернути її на нашу сторону. Майже нереальне типу, завдання, <laughs> в принципі. От. Але ну, були такі випадки, не в нашому підрозділі, там були суміжні підрозділи, які працювали на тому ж напрямку, як і ми. Вони два танка Т сімдесят два просто, можна сказати, угнали. Я туди приїхав своїм близьким другом Андрієм Романовим. Це мій тренер, наставник в молодості. От, на жаль, він загинув там на Київщині через місяць, тридцять першого березня він загинув. З двадцять восьмого по тридцять перше число в нас був період, коли ми йшли селами і зачищали там будинки, підвали, от, колаборанти і так далі. Стався інцидент якраз таки при зачистці. Ми попали під танковий обстріл. Тоді загинуло сім наших побратимів. От, я отримав поранення, деякі хлопці отримали тяжкі поранення. От, після того е, поїхав на лікування в Луцьк і хоронити свого побратима. От, коли я вже повернувся, Київ був вже звільнений. Після того ми поїхали на Харківський напрямок. Ми займалися розвідкою, займалися диверсіями, займалися мінуванням важливих участків. На одному з таких виходів в травні я теж отримав поранення. Воно було тяжке і ну, по цей час типу, воно тягнеться. Це було двадцять четвертого травня біля Козачої Лопані. Ми проривали їхній опорний пункт. От, як по попередній інформації, там мала бути одна кількість противника, а по факту вийшла інша. Роботу було зроблено. От, тоді теж було, був я поранений і ще декілька моїх побратимів. І завдячую своїм побратимам, що вони мене витащили, тому що по інструкціям військових в цій точці під час контакту тяжко пораненими ніхто не займається. Займаються безпосередньо виконанням завдання, з яким прийшли. Тяжко поранених забирають при можливості, коли вже або виконано, або відступають, або є на то ресурс і люди. На моє щастя, хлопці тоді зреагували і, слава Богу, це було без поганих наслідків для нас. По натовським інструкціям на нашому фронті, фронті трохи тяжко воювати, тому що у нас своя війна, якої ще, я думаю, не зустрічали там ні в Європі, ні на інших континентах. Але інструкція є інструкція, вона писана кров'ю, тобто її треба дотримуватися.
Коли на фронті, в принципі, бачиш е, смерть чи загибель е, будь-якого солдата, ну, це не так сприймається ще жахливо, як е, насправді гине твій друг або близький побратим, з яким ти вже декілька років е, воюєш, разом їсиш і спиш. Е, це тяжче. Як справляємося? Не знаю, як справляємося. Якось війна не перестає і ми не зупиняємося. Якби ми зупинилися і всі подалися в траур, було би погано. Як ми це пережили, та не пережили, з цим живемо і далі. В нашому підрозділі існує ротація, вона регулярна. Боєць не може бути постійно ефективним, він виснажується або просто починає вірити в своє безсмертя. Тобто, що якщо я от за місяць часу от тут в мене нічого не прилетіло, а падало і тут, і тут, а я все ще живий, значить я ну, просто безсмертний. Е, такі випадки небезпечні, люди або чересчур починають вірити в себе, що вони ну, вже суперпрофі, або перестають бути ефективними із-за виснаження. Це неправильні прийняття рішень, неправильні дії. Був Бахмут, була Авдіївка, був Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, всі напрямки був.
В окопах Бахмута.
Кожне бойове завдання – це гордість для нашого підрозділу, це і Каховка. В нас теж сильна армія. Типу, це не про те, що сильна армія порівняно з нашою. У нас точно така сама сильна армія, просто в них е, трохи більше ресурсу в плані техніки, в плані е, артилерії там, і інших, інших там яких-то засобів. Но ми вдосконалюємося. Якщо нас чисельно менше, тоді ми стаємо просто хитріше діяти. При відході регулярних військ з Авдіївки, з оточення, от ми прикривали е, єдину дорогу, якою можна було виїхати. Хлопці вийшли на контрштурм посадки. Противник закріпився в тій посадці, там біля п'ятдесяти осіб. Е, на той момент там працювали наші еф пі ві-дрони, і потрібно було піти з тої посадки, їх трохи потіснити, от, або знищити ворога там, тому що це було дуже важливо для наших військ. В тій операції ми понесли втрати двох наших побратимів, Кат і Осак. Кат – це мій одногрупник, він теж з Луцька, наш земляк. От, і також хлопці отримали тяжкі поранення, двоє отримали тяжкі поранення, ще троє отримали Поранення акубаротравми, це контузії. Хлопці саме зараз ще перебувають на лікуванні. Е, Також була втрата звичайних там матеріальних речей, це такі машини, джипи, от, е, багато дронів і так далі. Тобто цьому постійно є потреба. Цей резерв для того, щоб на нього насобирати, проходить, ну, місяці насправді. Тому що, ну, один той нещасний дрон, він коштує стільки грошей, з волонтеркою стало тяжче. Ми стараємося завжди, коли попадаємо на ротацію або відпустки, завжди займатися такою волонтерською діяльністю, шукати можливості, де якось накопичитись різними ресурсами. Ми будемо завжди боротися за свої сім'ї, за свою землю, на якій жили, за свою історичну правду і просто за свою історію своїх, свого народу.